Буде огляд на Suzuki GSX-R GSX-R 1000 K6. Вже казав, якісь загальні технічні дані розповім вам про використання цього мотоциклу вже другий сезон. Сподіваюся, комусь буде дуже корисно. Про мотоцикл, що б я хотів розповісти, це те, що... Боже, для чого мені радіо включилося? Це те, що використовую я його вже другий сезон. Я можу сказати одне, що мотоцикл дуже, дуже добре зроблений. Він був зроблений, мабуть, як я вважаю, з душею, з добрими технічними даними, з тим, що люди, самі конструктори, які робили цей мотоцикл, вони, мабуть, його робили для механіків, якщо відверто кажучи. Тому, як на мою думку, то цей мотоцикл заслуговує 10 з 10, мабуть. Але це тільки моя думка. Звісно, я, може, в якійсь мірі буду дуже розхвалювати цей мотоцикл, бо це, власне, мій мотоцикл, але все, що я буду казати, це буде казатись відверто, без перебільшення. Реально без перебільшення, бо використовуючи другий сезон його, я зрозумів, що всі наступні моделі, які були зроблені, це К7, або, наприклад, К8, і наступні моделі до, мабуть, 17-го, якщо я не помиляюсь, то до 17-го року, вони вже були трошки слабуваті, в них були якісь свої нюанси, в одних були проблеми з розподільними валами, у других були проблеми з вкладишами на колінчатому валу. А саме ця модель, чому я її вважаю, ну, мабуть, самою найкращою компанії, сказав таку фразу, що В К6 модель ми вклали душу і серце. І це реально, дивлячись з моєї сторони, як механіка, звичайно, не механік по мотоциклах, але я механік по автівках і розуміюсь в мотоциклах, в якихось дрібних направах. Дивлячись з мого боку, я вважаю, що реально вони зробили все тут дуже класно. В тебе є доступ, нормальний доступ до самого двигуна. Є нормальний доступ до всіх комплектуючих, які ти хотів би змінити, наприклад, це зчеплення або стартер. Це реально дуже зроблено все круто і класно, бо є доступ до цього всього. Навіть можна вважати одним із нюансів всіх наступних моделей це те, що вони встановлювали натягувач ланцюга ГРМ, встановлювали гідравлічний. І це я вважаю величезним мінусом, бо дуже часто так відбувається, що після 20-30 тисяч пробігу у вас починало так шародіти цепка ГРМ, що це реально дуже напрягало. І люди зазвичай змінювали натягувач ланцюга на новий. І, звісно ж, якщо змінюєш сам натягувач, то, звісно ж, будеш міняти і сам ланцюг. Як би не крутити, як би не мутити, але це така правда. І це виходить дуже в таку, скажімо так, в дуже немалу копійку, бо не знаю, які ціни у нас вдома в Україні, але тут, саме тут, в Польщі, один тільки ланцюг з заспокоювачами, з цими пластиковими штуками, коштує 1200 злотих. Плюс до цього всього вам ще треба буде купити, звичайно, сам натягувач гідравлічний. Він буде коштувати в районі 650 500 щось там злотих, так? І можете самі порахувати, що це реально немаленька сума. Тому, як на мою думку, це було дуже, дуже великим мінусом і помилкою зробити саме так.
Drink Red Bull till my belly then full. Till me I them a bulge out me head love the red.
І натягувач ГРМ, він є механічним, а не гідравлічним. І навіть якщо відбувається так, що ви вже чуєте, що ГРМ там починає шелестіти сам цепок, то реально вистачить просто відпустити два гвинтики, трошечки висунути сам натягувач, він зробить пару таких, буде чути навіть щелчків, і ці щелчки допоможуть вам <laughs> зекономити ваші гроші, <laughs> якщо так реально розібратись. Бо він ще може поїздити якісь там 10-20 тисяч спокійно до заміни ланцюга ГРМ. Спокійно собі поїздить без жодного проблему. Ну і що, ну і продовжуємо далі. За час використання мотоциклу, тобто це другий сезон, що я такого зробив в самому мотоциклі, це можна сказати, що практично нічого. Бо працює він добре.
Whiskey. They know me and Jack Daniels got a history. There's a party downtown near Fifth Street. Everybody at the bar getting tipsy. Everybody at the
Все, що я змінив, це ланцюг, опони змінив, звичайно, мастило вже на, мабуть, не знаю який раз. І натягувач я попустив два болти, звичайно, переклацнув його, щоб натягнути більше ланцюг ГРМу. Після чого мотоцикл став ще тихіший. І ще, що я зробив, то це почистив насос паливний, який знаходиться в самому баку. І те, що я рекомендую зробити всім і робити кожного сезону. Тобто проїздили сезон собі, витягнули, злили повністю паливо з баку, вичистили, витягнули цей насос і почистити його. Бо за цілий сезон там дуже багато всього. Просто-напросто робіть собі так, як роблю це я. Змінюйте мастило. Перед зміною мастила, не змінюючи фільтра, нічого не робивши, просто зливаєте масло, купляєте собі додаткових 4 літри, може бути навіть самого дешевого мастила.
І просто-напросто заливаєте це мастило в двигун, заводите, і нехай він 15-20 хвилин попрацює на цьому мастилі. Зливаєте, міняєте фільтр, плюс до цього всього, ну, встановлюєте новий фільтр мастила, встановлюєте новий фільтр повітря або чистите старий фільтр, який повітря, якщо у вас є фільтр K&N, таке як проїздили сезон, почистили собі насос, поміняли мастило і всяке, всяке таке. І залили повний бак, звичайно, перед тим, як залишаєте мотоцикл на зимовку, то обов'язково залийте повний бак, щоб там не було повітря, яке залишається в баку, якщо ви не заповните його повністю. Повітря в самому повітрі знаходиться волога. І ця волога пізніше конденсується і осідає на самих стінках баку, і він починає ржавіти зсередини. І потім ваш паливний насос бере це все на себе. І починаються такі проблеми, як погано відпалює мотоцикл, починає його дьоргати, починає його смикати, не знаю, ще там щось відбувається. Він поганий на розгон, тупуватий такий стає. Ну і, звичайно, потім, якщо це все попаде, ця вся ржа, і це все, що там <laughs> буде з паливом, воно попаде до самих форсунок, то ви ще попадаєте на форсунки. Форсунки, я вам скажу так, що не дуже дешево. Навіть тут у Польщі вони цілий зестав форсунок, а це 8 штук, коштує на офіційному сайті, якщо я не помиляюсь, ми дивилися 12 або 11 тисяч злотих. Пізніше можете собі перевести в наші українські гривні, але я думаю, що це теж буде немаленька сума. Тому старайтесь пильнувати за цим, за паливом, за прочисткою насосу, щоб потім не попадати на конкретні гроші. Звичайно, є форсунки, які замінні. До цього я вже дійшов пізніше. Неможливо, щоб випродуковувались форсунки тільки під цей мотоцикл, і вони коштували таку суму. І, звичайно, я знайшов форсунки з фірми Bosch, які коштують, одна форсунка буде коштувати 200, Ой, вибачаюсь, для мене з моєю скидкою, з цим всім, вона буде коштувати 168 злотих. Одна форсунка. А їх 8. Але все одно це набагато дешевше, ніж купувати оригінальні. А бошовські форсунки, вони теж добрі, але там треба буде трошки переробити саму втичку для того, щоб підключитися безпосередньо, як в оригіналі. Тому, якщо когось цікавить, то пишіть в коментарях, які саме форсунки, я вам відповім, або в коментарях відповім, або напишу вам особисто, які форсунки, модель їхню і серійний номер продукції. Ну і так ось, мотоцикл, модель К6 є частиною покоління, що почалося з К5. Хоча основні оновлення вже були представлені в К6 моделі, включаючи додаткові зміни та покращення. Була представлена нова алюмінієва рама типу Twin Spar. І мотоцикл достав новий двигун, оновлений, в якому був об'єм 998 кубічних сантиметрів.
Вважаю, що
Саме цей мотоцикл, цей двигун реально заслуговує на 10 з 10. Бо навіть колись мені розповідав мій друг, поляк, який працює механіком, вони в, якщо хтось знає, Fiat Малюк, є такий автомобіль, вони в цього Fiat Малюка всунули мотор від цього мотоцикла. Він каже, я йому задав питання, чому саме від цього. Він каже, чувак,
Максимальна потужність мотоцикла 178 кінських сил, 139 кВт при 11 тисячах оборотів в хвилину. Максимальний крутний момент 118 ньютонометрів при 8500 обертів. Довжина мотоциклу складає 2300 мм.
Довжина мотоциклу
Ширина мотоциклу складає 711 мм. Висота 1130 мм. Довжина колісної бази 1405 мм. Снаряджена маса складає 189 кг. Уявіть собі тільки 189 кг і потужність мотоцикла 178 кінських сил.
Це можна вважати практично один до одного. Можна вважати, але не вважаємо. Паливний бак 18 літрів. Повний об'єм паливного баку складає 18 літрів. Максимальна швидкість мотоциклу 299. Але, звичайно, я бачу, як хлопці фіксують, що цей мотоцикл їде набагато швидше. Прискорення мотоциклу від 0 до сотні 2 секунди і 2,8 секунди. О. Так буде більше.
Світові
Титули. Модель здобула 15 титулів чемпіонату світу за неповне чверть століття всього існування. Ще є деякі факти, про які я чув, це те, що мотоцикл здобув перемогу в гонках. Саме К6 модель здобула перемогу в гонках Iceman TT. Не знаю, наскільки це правда, але мені здається, що взагалі <laughs> дуже навіть можливо.
І змінюючи таким способом мастило в своєму двигуні, ви його, по-перше, нормально промиєте мастилом чистим. Це мастило чисте, звичайно, забере з собою ті частинки металу або частинки від вашого зчеплення, яке, звичайно ж, буде в самому мастилі. Воно то все забере, і у вас буде ідеально чистий двигун. Реально. Ван. З першого разу не вдалося підняти, <laughs> бо резина дуже холодна, і він реально аж просковзує резина. Але що зробиш? Вже осінь на дворі, осінь настала, холодно стало. Як то завжди я кажу. Гуси гімно перестали клювати. Вийшов на вулицю, відкрив свою мордочку, а там погодка. Дуже класно керується. Він їде як дурний, але треба вважати на оцю штуку. На оцю штуку обов'язково вважайте. Бо якщо ви прям трошки відкручуєте, він вас хоче просто скинути з мотоциклу. І реально просто хоче скинути. Він такий: "Ей, чувак, давай, вилітай звідсіля". Тому я завжди тримаюся ногами. Прям міцно тримаю бак. Я не знаю, колись, може, я його зігну, тримаючись так, але все ж таки. Завжди дуже уважний, коли їздю на мотоциклі особливо.
Особливо на мотоциклі, бо тут можна провтикати одну секунду і розложитись так, що це просто капець буде. Як кажуть, мотоцикл не вибачає помилок. Тому будьте уважні, їздіть обережно. Ну і наприкінці цього всього хотілося б сказати, якщо хтось планує собі купити мотоцикла Suzuki GSX-R 1000 K6 модель, я вам раджу це зробити, бо він в експлуатації вже 2 роки. І другий сезон я вже від'їздив без жодних проблем. Вчасно зміняйте мастило, робіть сервіси своїх мотоциклів, звичайно, заглядаючи до клапанів, робивши регуляцію клапанів, шипусниць, як це вони, не пам'ятаю, як вони називаються по-нашому. Робивши це все, ви будете мати реально мотоцикл, який буде служити вам роками без жодних нарікань. Тому дякую всім, хто дивився. Не знаю, чи буде це відео прям супер корисним для когось, бо обзорчик з мене поки що не дуже. <clears throat> Бо це обзор на мій мотоцикл. <laughs> Звичайно, я буду розхвалювати. Але навіть не розхвалюючи мотоцикла, можу сказати вам, що відверто кажучи, я дуже задоволений тим, що купив саме цей моцик. Тому всім, хто хоче собі такого самого, купляйте.